Доброго дня, любі малята! Ви вже знайомі з тваринами та птахами Червоної книги України. І сьогодні я пропоную познайомитися з деякими комахами Червоної книги України. Довгий час збереження рідкісних видів комах не розглядалося, але ж цей клас тварин не менш важливий в екосистемі нашої планети, ніж будь-який інший. У перше видання Червоної книги України було внесено всього 18 видів комах. У другому виданні кількість рідкісних видів комах значно збільшилося. І за останні роки тенденція щодо збереження рідкісних комах не особливо поліпшується. В останньому списку зникаючих комах України за 2009 рік числиться 226 видів. Розглянемо деякі рідкісні комахи, які занесені до Червоної книги України. Жук-олень. Роги самців, звичайно, не мають ніякого відношення до справжніх рогів. Це сильно розвинені верхні щелепи. Живе жук-олень у середній смузі Європи. Зникнення природних жител – головна причина скорочення чисельності цих жуків в Україні. Крім того, при хімічних обробках лісів отрутохімікати потрапляють на стовбури дерев і на витікаючий з них сік. І жуки-олені, харчуючись цим соком, гинуть. Охороняється в заповідниках України. Бражник мертва голова. На грудях у цього метелика є малюнок, який нагадує людський череп. За цей малюнок метелик дістав назву мертва голова. Зустрічається бражник частіше в південних областях і Криму. Кількість бражників мертва голова дуже змінилася через знищення бур'янів, якими живиться гусінь, а також через застосування отрутохімікатів для господарських рослин. Охороняється в заповідниках України. Богомол – це єдина комаха, яка може повертати голову назад і має могутній хапальний апарат, який працює на зразок ножиць. Забарвлення тіла, звичайно, носить захисний характер. Чисельність богомолів зменшується через господарську діяльність людини і збирання комах для колекцій. Не чіпайте богомолів, милуйтеся ними здаля.
Охороняється в заповідниках України. Вусач великий. Назву свою ця комаха отримала за вуса, які довші, ніж тіло. Живе на старих дубах. Чисельність зменшується через вирубування старих дібров і застосування пестицидів. З вусачів найбільшим є дубовий вусач, окраса нашої природи. Охороняється в лісах природно-заповідного фонду, занесений до Європейського червоного списку. Аполлон – один з найгарніших і найрідкісніших метеликів нашої фауни. В Україні він зустрічається в Карпатах, на околицях Львова і Києва. Чисельність Аполлона різко зменшується через те, що зникають рослини, якими живиться його гусінь, дає одне покоління. Не ловіть метеликів, не наближайте їх загибель. Охороняється в заповідниках України. Ну що ж, любі малята, милуйтеся рідкісними видами комах та не завдавайте їм шкоди. Пізнавайте світ із задоволенням і до зустрічі!